Так, добрий день, друзі. А, як і обіцяв, сьогодні у нас буде з вами отбивні. А, і хочеться з вами обсудити таке діло, хто як робить ці отбивні. Я лично делаю а, по одному рецепту, по маминому. А Света в мене делає зовсім по другому рецепту, так же само по батьківському, але вони не роблять кляр до отбивних. Вони просто їх в чомусь там е, перчать, солять і просто жарять на сковородці. У нас такого нет. Мы делаем кляр з молока, з яиць, добавляем там чуть-чуть мінеральної води, добавляем муки, перець, соль. І отак ми все це робимо. Все це я покажу вам далі, як воно все це происходит, і е, хочеться понять від вас, як робите ви. Так що, е, що, поїхали, ребят? Готуємо. Що в першу очередь у нас? <laughs> Саме головний наш інгредієнт — це м'ясо. Отбивна. Ми купили його, виходить, у нас є построївся магазин юбілейний. М'ясо отличне, ребят. Де я брав м'ясо, це не реклама, це я кажу так, просто чисто по-человечески, тому що я беру там м'ясо, мені подобається. Нічим ніколи в житті ні, ні разу мені не віддавало. Знаєте, де, де бувало таке, що я купляв м'ясо, воно в мене там віддає чи, е, знаєте, кабаном, чи там, я не знаю, чи протухше м'ясо. У мене це було. У мене навіть було це в Фоззі, ребят. Фоззі, великий магазин, який знаходиться возле нас в Вавилоні. І в мене там було, що ми взяли сосиски е, домашні, так? Ми ще не встигли дойти до пляжу, вони вже завонялися. Е, тут ні разу ще такого з нами не було, і ми там зараз тільки це м'ясо і беремо. Єдине, що я беру тільки сало е, на ринку на Каліновському, а так м'ясо ми, я беру тут в юбілейному. Так що, полетіли. Що ми в першу чергу з вами будемо робити, ребят? Я обично промиваю м'яско, да? Ну, мало ли, хто там, знаєте, брався. Це в першу чергу, да, я делаю. І витираю насухо його, виходить, полотенцем. Що я далі делать буду? Я буду нарізати його порціонно, для того, щоб можна було їх відбити. Е, показувати я вам це не буду. Єдине, що хотів сказати про те, що я завжди е, зрізаю лишній жир, який нам не потрібно.
Так, друзі, а, що ми зробили? Ми, виходить, порізали порціонно наші стейк, да, грубо говоря, отбивно, але вони, виходить, такої товщини, да, що вона буде сильно здорова. Ми будемо відбивати і перерізати пополам, тому що така відбивна буде на пів страни. Ми беремо відбивочний молоток наш, да, по відбивних. І я завжди беру пленку для того, щоб нікуди нічого ніде не відлітало. І що ми робимо з вами? Та ёлки-палки, не можу пленку. О. Що ми робимо з вами? Беремо відбивну, накриваємо пленочкою. Не буду я вам показувати, ребят, як я буду э, делать всі відбивати, тому що це дуже скучно. Да. Встретимося з вами тоді, коли я вже буду делать э, кляр на э, ці самі відбивні. Це саме головне, я вважаю, що э, із-за правильного кляра, ну це як для мене, получаються дуже вкусні, обалденні э, відбивні. Дивіться, моя ладошка і яка відбивна виходить. Я вам знімаю для того, щоб ви розуміли, що я буду перерізати пополам їх. Вони мені не треба такі здорові. Це... Так. Е, друзі, ну що я вам е, хочу сказати. Ми вже наробили відбивних. Вернее, набили вже. Осталось мені зараз посолити. Я це все вам зараз покажу. І будемо продовжувати далі. І буду я потім робити клярчик. Це саме, я вважаю, одне із самих головних, що потрібно в отбивній. Ну що, друзі, погнали. Я, у вас пройшло п'ять секунд. Які п'ять секунд? У вас пройшло дві секундочки, а в мене пройшло двадцять хвилин. Поки я понадбивав, поки я їх порізав і все остальне. Так що полетели дальше з вами солить і перчить. Що я з вами делаю? Смішую соль з перцем. Ви бачите зараз у мене. О, отак ось. І просто беремо і перемішуємо. Щоб получилася така, знаєте, однородна маса. Так, есть. И каждую, и каждую отбивну я делаю, бачите, посолю и перчу сразу одновременно.
Я це вам швидко довго не буду показувати, я вам покажу, як я це роблю. А, і потім будете ви самі в себе робити, якщо хто не знає. Ну, я думаю, відбивні всі знають, як робити. А я це все пропущу на ускореному. Так, друзья, і що? І йдемо до самого главного, ребят, до самого одного із главных. Клярчик. Мій клярчик. Лично я делаю кляр так, ребят. Ну, десь пів бутилочки молока. Приблизно десь на таке количество яичек. Добавляем туда соль, перець. Ще. І що ми делаем? І ми потихенечку розмішуємо. Спочатку розмішуємо з вами е, яйцо, да, щоб воно стало однорідною масою. Однорідною масою стало вместе з молоком. Да. Венчика в мене немає, ну я б зробив би венчиком. Є таке, да? Потім з вами додаємо борошно.
Як на блинчики робите, знаєте, таку. Тільки не на, короче, жидкі блинчики, поняли, як делаете? Вот така должна бути консистенція. Констен... Консистенція, господи. Сейчас подавимо оці всі. Даже, наверное, і цього ще мало. Ще дивлюся і, і ще чуть-чуть добавлю муки. І це ще мало. Ну, таке, знаєте, должно бути чуть-чуть, чуть-чуть, знаєте, тянуться воно должно, а воно ще не тянеться, воно ще в мене таке, знаєте, жидке повністю. Во, во, о, ось воно. Ось воно якраз. Якраз те, що мені потрібно. Во. Во. Во, зараз я тільки переб'ю його. Бо багато комків. Во. Во, во. Ось якраз чотенько получилося. Дивіться. Так, і що? Последній штрих. Включаємо сковородочку. Дивіться, яка маса должна получиться для того, щоб получилися отличні отбивні. Що ми далі робимо? Насипаємо муку в тарілку, да? Це нам треба буде перед тим, як ми будемо бросати в кляр. Включаємо сковородочку. Сковородка моя, сковородка. Ой. І кидаємо маслицю.
І е, хочу сказати, перед тим як жарити отбивні, ми завжди їх в першу чергу кидаємо в муку, а потім в кляр. І потім тільки ми бросаємо на сковородку. Ну, ми дамо розжаритися сковородки для того, щоб воно сразу почало е, давати свій ефект, щоб воно там не розтікалося по всій сковородці, а щоб сразу взялося. Поняли? Так, і що ми в першу чергу робимо? Ми робимо так. Потім в клярчик, да? Раз. І понеслось. А! А! Оце хляснуло! Ого! <laughs> Дивіться, масло жахнуло по мені.
Ага. Давай ще травмируйся.
А, та що ж таке, господи, що воно так стріляє?
Сильно розігрів.
Все. Так, есть. Дивіться. Дивіться, які получаються. Які получаються гарні, красиві отбивні. А? Фух, друзі, а, ви бачите по мені вже, як погано, коли немає витяжки, як хочеться її поставити. Е, ну, ми справились, все хорошо, все отлично. Нажарили а, отбивних, да, подивіться ще раз, які вони получилися. Е, як хорошо, що в нас е, серед неділі приїде племінник і допоможе нам їх всі з'їсти. Вот. І давайте одну з вами попробуємо. Як, які вони у нас получилися. Подивіться, м'ясо біле, прожарене, обалденно. Я люблю, знаєте, коли м'ясо не сильно відбите, почти як фарш переробилося, а коли воно ще, знаєте, з прожилочками такими. Отак, отакі відбивні люблю. Друзі, ну що я вам хочу сказати? Для мене як отлічні, так як я хотів це все зробити, хотів вам це донести, доніс не знаю. Ну пробуйте, старайтесь і розкажіть, пожалуйста, свої впечатлення а, про них. Пишіть коментарі, спасибо, що були з нами. Любимо вас, цілуємо. До следующего відео.